Близько 7 гектарів краси. Зелена зона Хмельницького національного університету, де ростуть декоративні рослини. Багато з них занесені до Червоної книги. Квіти, кущі та дерева не тільки милують око, а й служать для важливих досліджень. Ботанічним садом, заснованим у 2003 році, та цікавими рослинами Хмельницького помандруємо у рамках програми «Проскурівський вояж». В університетському ботанічному саду зацвіли магнолії кобус. Крупним білим цвітом дерева зустрічають студентів біля головного корпусу вишу та в долині ботанічного саду. Ці магнолії подаровані керівником ботанічного саду Львівського університету імені Івана Франка у 2003 році. Радіючи надзвичайно теплій весні, біля пахучого квіту фотографуються подільські красуні. Приваблюють відвідувачів ботанічного саду і рожеві, штучно виведені магнолії.
Магнолія, вона, бачите, закладає бруньки ще минулого року, і нам повезло цього року. Ми не маємо заморозків. І тому вони, бачите, такі досить, досить здорові квіти, бачите, досить велика квітка. І квітка, бачите, якщо звернути увагу, то квітка, вона не запилюється бджолами, вона запилюється комахами взагалі. Квітка має температуру на 10 градусів, ну, зазвичай в середньому, більша всередині, ніж назовні, навіть при такій спеці.
До входу університету стелиться центральна алея або карликовий сад. Тут уже пробивається перший весняний квіт, переважно в національних кольорах, і пагони дерев. Брунькується модрина, манить медовими пахощами синій гіацинт, п'янить жовтий нарцис. Невеличкі, менші середнього людського зросту сакури. Рожевими фонтанами гілок розцвіли вздовж однієї з алей ботанічного саду. Екзотичні рослини кронами створюють затінок для наших звичних кульбаби та маргариток.
Кульмінація естетичної насолоди – долина квітів ботанічного саду. При вході зустрічають рослини, занесені до Червоної книги. Горицвіт весняний, сон трава, місячниця оживаюча і навіть цвіте дикий часник, в народі черемша.
В колекції ботанічного саду Хмельницького національного університету є 101 рослина, яка занесена до різних червоних книг і списків. Мова йде про міжнародного, національного чи регіонального плану. У нас є 55 рослин червоної книги МСОП, насамперед це деревні рослини. Ми маємо також 36 трав'янистих рослин, які занесені до Червоної книги України і регіонально рідкісні, які є безпосередньо нашими місцевими видами.
А загалом колекція видів рослин у ботанічному саду багаточисленна.
Ми маємо на своїй території досить потужну вже колекцію рослин з різних біографічних районів світу. Насамперед треба говорити про те, що ця колекція складає понад 1500 таксонів. Це означає видів, культиварів, сортів, як деревних, так і трав'яних рослин. В кількості понад 35 тисяч рослин, які посаджені у нас на території університету, а безпосередньо території ботанічного саду, це 6,86 гектари. Варто зазначити, що понад 2 гектари території – це є об'єкт природозаповідного фонду, як нашого міста безпосередньо, так і всієї України. Це ботанічний сад місцевого значення.
Долина квітів навесні – місце зустрічі закоханих, відпочинку студентської молоді та усіх хмельничан. Квітень приваблює тюльпанами, рожевоцвітом дерева церцис, білими вітами таволги сірої. Затінок створює величне тюльпанове дерево, пахнуть різновиди хвойних. Місток через річку Немийку відділяє долину квітів від країни знань. Це зелена зона саду, де з каменю створена композиція, присвячена різним наукам, у центрі яких наука наук – філософія. Загалом ботанічний сад – це композиційно удосконалена територія природного ландшафту.
Він створений на складному урбанізованому ландшафті, оскільки тут було і сміттєзвалище, і місця під городи, і під випасання тварин, а також за відсутності будь-якої колекції. Це є найновіший ботанічний сад серед закладів вищої освіти в нас в Україні. І історія його створення почалася з того, що засобом облаштування території університету, способом ландшафтного дизайну було обрано саме створення ботанічного саду як навчальної, наукової бази для наших студентів, а також як зеленої зони для жителів міста.
Екологи, біологи, реабілітологи, дизайнери та психологи, які навчаються в Хмельницькому національному університеті, на основі досліджень рослин ботанічного саду створили численну кількість наукових та творчих робіт. Крім того, сад – це місце збереження рослин, притаманних нашій місцевості. Війна доповнила зелені зони Хмельницького насадженнями, присвяченими пам'яті загиблих воїнів. У смуті й шані висаджують дерева у навчальних закладах міста, присвячені випускникам, які стали героями. У 2020 році сквер наших героїв заклали у Хмельницькому ліцеї номер 5.
Коли вже було два загиблих героя – Павло Дияк і Валерій Дереш. Але відкриття сталося тільки 23-го року. Власне, тоді ми висадили шість сакур нашим випускникам і також одному батькові, сьомому герою нашому. Це Шкринда Андрій, він сусід нашої школи і батько трьох дітей, які навчаються у нашій школі.
Цьогоріч у сквері посадили яворину у пам'ять про Тараса Мельника, який загинув у березні на Донеччині.
Разом з Тарасом ми вже мали відсвяткувати п'яту річницю разом. Одружилися більше 2 років тому. Ми не встигли відсвяткувати велике весілля, у нас був тільки розпис, оскільки наше весілля було заплановане на липень 22-го року. Наскільки ми вже розуміємо, тоді вже була війна, Тарас уже служив, він пішов у добровольці з перших днів війни, хоча абсолютно не мав жодного досвіду. Проте у нього було те, що у багатьох немає, це дуже багато сміливості і любові до України.
Не лише у парках та скверах Хмельницького можна натрапити на цікаві та красиві рослини. На вулиці Пилипчука, 51 росте одне з найдавніших дерев Хмельницького – горіх чорний. Йому понад 130 років. Це ботанічна пам'ятка України місцевого значення. Горіх чорний – єдине дерево такої породи у Хмельницькому. Є рідкісним і для України, адже походить із Північної Америки. Лікувальні властивості мають його плоди, листя і кора. До слова, хмельницький горіх має і магічні властивості. Кажуть, якщо прислонитися до стовбура, можна набратися позитивної енергії. А якщо потерти кору, можна загадати бажання, яке неодмінно здійсниться. Тож спробуємо, загадаємо української перемоги.
Поціновувачі театрального мистецтва у теплу пору року можуть постояти у затінку клена театрального на Соборній. Це дерево старше самої будівлі обласного академічного театру імені Михайла Старицького, заснованої у 1982 році. Ботанічною пам'яткою місцевого значення клен гостролистий став у 2023 році. На той час йому було 50 років. За даними міського управління земельних ресурсів, у Хмельницькому є до 60 скверів та парків. Вони служать для нашого комфорту та здоров'я. Пам'ятаймо, що кожна рослинка навколо нас – це окремий світ, це наша історія, яку потрібно берегти, цінувати, про яку потрібно дбати.